Прямо зараз, у цей самий момент, відбувається рух. Подивіться, Ротарі породила ідею, яка колись була немислимою – позбавити світ від жахливої хвороби поліомієліту. Глобальна спільнота учених, правозахисників, урядів і медичних працівників. Люди роблять свій внесок для перемоги непереможного, аби відстежити те, що неможливо простежити, та досягти недосяжного. І все це відбувається прямо зараз, люди. Ця частина історії належить кожному. Тож скажіть усім, близьким, далеким, молодим, старим, що це торкнеться кожного, тому що спадщина не виковується за одну ніч. Історія твориться не моментально. За десятиліття, відколи Ротарі та партнери розпочали свій шлях, величезні маси дітей були захищені від поліомієліту. Однак нам ще є над чим працювати. І це наше завдання для всіх нас. Чи повний робочий день, чи у вільний час поставити крапку прямо зараз, негайно, без пауз, без збайдужіння, усі разом. Бо ми нестримні, а поліомієліт – ні. Разом ми покінчимо із поліо.